Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку 100 квадратних метрів та має 5 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку. Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки 15 соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці. Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком. Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал.
Каналі. Загальна ділянка складає 58 сотих, будинок з яких займає 46 квадратних метрів. Землю оброблено, частину засіяно зерном. На території металева теплиця, чудовий сад з персиками, грушами, яблуками, горіхами та малиною. Є беркет та дрова. У хаті проведено комунікацію у вигляді води та світла.
Опалення твердопаливним котлом проведено по всій хаті, плюс металопластикові вікна, що забезпечують тепло. У самому будинку є 4 кімнати – ванна, коридор та кухня. Підійде для великої родини. Будинок не мебльований. Інтернет працює навіть за відсутності світла, що наразі є великим плюсом. Вода в хаті зі скважини та є колодязь. Туалет та бойлер з великою ванною наявні у будинку. На вулиці є погріб. Хата дерев'яна, обкладена цеглою. Село затишне, є річка, ліс і ставок для відпочинку, хата рибака. Автобус довозить школярів до школи у селі Переспа. Пошта 2 рази на тиждень та діючі магазини з усіма доступними товарами. Є додаткова приватизована земля біля річки і поруч з будинком, яку можуть надати у користування або на викуп. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новини.
Вашій увазі будинок у селі Косів Івано-Франківської області. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до нашого телеграм-каналу. Ціна даного будинку всього $4200. Пропонується саме будинок в американському стилі. Цей прекрасний, повністю мебльований та нещодавно відремонтований будинок розташований на 2 гектарах землі на річці. У їдальні встановлений телевізор, нова сантехніка, яка залишається з будинком, свердловина та нова електропроводка з оновленням до 3 фаз та нова система каналізації. Головна спальня виконана в американському стилі 30-х років і має захоплюючий вид з кожного вікна. Цей справді унікальний карпатський будинок привносить американський сучасний дизайн у бажаний регіон Карпат. Сучасні оздоблення, відкритий план і надзвичайно просторий житловий простір. Простора кухня, професійна техніка та великий кухонний острівець. На території також розташований додатковий відремонтований гостьовий будинок, який буде підходити ідеально для оренди. Повна ванна кімната, горище, пральна кімната з пральною машинкою та сушаркою, а також можливість додати додаткову спальню.
У вартість також входить інша нерухомість, що примикає до будинку, де знаходиться ще один повноцінний будинок, велика стайня і стодола, літня кухня та невелика будівля, яка зараз здається в оренду туристам. Зручний доступ до популярних пішохідних та велосипедних маршрутів. За будинком розташований 8-гектарний яблуневий сад. На ділянці є багато малини. Пропонуємо безтурботне, активне життя в цьому чудовому місці, оточеному природою. Це ідеальне місце, щоб відчути справжнє гуцульське карпатське життя в ізоляції, залишаючись при цьому близько до цивілізації. Будинок має приватну річку та оточений лісом, який відокремлює його від решти села, тому ви можете по-справжньому відчути найкраще з обох світів у цьому дивовижному місті. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube. Терміново продається будинок селище міського типу Чинадієво у Закарпатській області. Ділянка біля лісу. Будинок має 3 кімнати загальною площею 60 квадратних метрів та площею ділянки у 14 соток. Будинок утеплено з шиферним покриттям. У будинку встановлено супутникове телебачення та проведено інтернет. В будинку був зроблений ремонт. Стіни пофарбовані, зроблені стелі. Потрібно замінити міжкімнатні двері. Меблі залишаються. Вода своя, з колодязю, з підведеним до будинку насосом. На світло новий лічильник та є газовий лічильник. Територія огороджена металопрофільним парканом. На території багато газонів та виноградники. Є територія для сушіння одягу на свіжому гірському повітрі. Є нова дерев'яна бесідка з мангалом. Поруч з будинком прибудовано літню кухню, яку потрібно обладнати. Підведено тільки світло і є газові балони. Одразу за будинком знаходиться ставок з береговою зоною відпочинку. З іншого боку велика площа городу, приватизована, по обидва боки якого насаджено фруктові дерева. Поруч є струмок, з якого зручно носити воду для поливу. Сусідів небагато. Будинок знаходиться на околиці. За 5 кілометрів знаходиться великий хвойний ліс та є можливість походів у гори. В самому селі є школа, магазини та садок. Є зупинка транспорту, до якої пішки 4-5 хвилин. Детальніше ви можете перейти за нашим посиланням у Телеграм. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на 3,5 сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за 10 кілометрів. Загальна площа будинку становить 87 квадратних метрів. Будинок новий, побудований в 2000-х роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше 1 кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього 3,5 тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал.